Смачні страви із додаванням зеленої цибулі. На дворі холод, а у нас тепло, зелено. Ось так ми і вирощуємо цибулю на підвіконні. Поливаємо землю, знаєте чим? А ось кавою, яка залишилася на дні чашки. У кущівці відрізаємо точку росту, робимо лунку і садимо цибулю. Ось так. Садимо цибулі стільки, скільки поміститься. Цибулю заглиблюємо, хоч би коріння було у ґрунті. А щоб цибуля швидше проросла, то накриваємо її, робимо міні-тепличку. І ось таку тепличку ставимо на підвіконня. Ось яка цибуля вже стала через п'ять днів. Через день поливаємо її тією ж кавою, відходами від кави. У іншій ємності цибуля ось як проросла, їй уже більше, ніж сім днів. На дворі холод, а у нас тепло, зелено. І ось так вирощуємо кущівку по кругу. Одну вже використовуємо, інша ось-ось виросте, а третю тільки посадили. Вириваємо цибулю, дрібно нарізаємо цибульку. Ось так. У які страви додаємо зелень? Додаємо у перші страви, до м'яса, до ось такої млинцевої смакоти. А як приготувати смачні тонкі млинці, на нашому каналі є відео. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Приготували салат для коханого. Зелені додаємо за смаком та за бажанням. Смачного! Друзі, ми дякуємо, що ви з нами і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А далі буде приготування страв ще смачніше.